Друзі, на ваше прохання я зніму відео про те, як правильно правити ножі на шкірі з пастою або просто на шкірі. В даному випадку в мене є дві сторони, я їх обробив різними пастами. З одного боку це паста білого кольору від компанії Dialux, <clears throat> з іншого боку сіра паста від компанії Dialux. Вони відрізняються між собою тільки розміром зерняток абразивних. Ось, але мова йде про такі маленькі величини, що обидві пасти підходять для наших цілей. Вони обидві для полірування кольорових металів, взагалі для полірування. Ось, тобто не принципово, яку саме пасту ви використаєте. Можливо, це буде паста ГОІ, це абревіатура Государственний оптичний інститут. <clears throat> Відома в Радянському Союзі паста полірувальна зеленого кольору, вона мала три номера і теж номера відрізнялися трошки кольором, відтінком зеленого і відрізнялися розміром абразивних частинок, зерняток. Але це не так принципово, бо будь-яка полірувальна паста підходить для наших з вами завдань. Яка технологія правки ножа? Ну, як правило, все зрозуміло. Якщо ніж ми гостримо, наприклад, на от кухонні ножі, ми часто гостримо, принаймні я, на кут 30 градусів. Тобто це означає, що з кожного боку 15 градусів при заточуванні, коли я кладу ніж, і ось оцей кут між ножем та бруском складає саме 15 градусів. Рухи, як правило, на бруску я роблю вперед, тому що таким чином ми уникаємо створення надлишкового заусенця. Якщо б я тягнув назад, кожен раз абразивний камінь би стягував звідси дуже багато металу і витягував дуже таку неприємну штуку, яка називається заусенець, а насправді це така собі своєрідна фольга, яка потім обламується і заважає ножу працювати довго. То коли заточування йде на зерно, то правка йде завжди від зерна. Ну, бо це очевидно, шкіра м'який матеріал, і тому якщо я почну працювати вперед на зерно, я просто заріжу цю шкіру і зіпсую і дошку для правки, і не доб'юсь ніякої цілі. Тому правка завжди йде від зерна. Всі остальні правила заточування, в принципі, зберігаються. Тобто я виставляю кут 30 градусів. Ви запитаєте мене, як я знаю, який тут кут. Ну, я точив, я знаю свій ніж. Це раз. По-друге, це можна, скажімо так, просто якщо вам цікаво розібратися і ви зануда, поставити сюди мобільний телефон, сюди поставити 0, поставити його сюди. В мобільних телефонах є те, що називається кутомір або інклінометр. Тобто ви можете просто знайти цей кут. Ось такий 30, а ось такий там 40, ось такий 50, тобто 25 градусів буде з цього боку, ви перевернете і 25 з цього. Сумарний кут буде 50 градусів. Але ну так заточують якісь там тактичні брутальні ножі для хардюзу. Кухонні ножі заточують там на 30-35, ну, максимум це 40 градусів.
Так от, ви можете розібратися і знайти цей кут. Я його просто вже відчуваю руками. Ось тому, в принципі, за рахунок навику я приблизно буду використовувати ось такий кут. Я ставлю ніж ось під цим кутом і без нажиму від зерна, тобто не назустріч шкірі, а від. Кут зберігаю, проводжу якусь певну кількість спроб. Ну, припустимо, кожну сторону я роблю таких 5 проведень. Знову розвертаю. Приблизно виставляю той самий кут, скажімо, 15 чи 17 градусів на сторону. І роблю вже там 3 проведення, так? Знову ставлю цей самий кут. Роблю 3 проведення. 2, 2, 1, 1. Якщо в мене є дві сторони і пасти в мене різної зернистості, і я при цьому такий, знаєте, не зануда, хочу з цих полірувальних паст і шкіри витягнути максимум, то з одного боку я можу працювати, припустимо, там сірим діалюксом, який вважається трошки більш грубим. З другого боку я можу працювати з білим діалюксом, який вважається більш тонкий. От. Є ще інший, скажімо так, рівень. Це полірувальні пасти, ну, наприклад, компанії Luxor, французької теж, яка виготовляє пасти з розміром зернятка субмікронним, тобто менше 1 мікрона. Це 1 десятитисячна сантиметра, 1 тисячна міліметра. Тобто менше від цих величин субмікронні пасти, 0,5 мікрона, 0,3 мікрона. Ну, я вважаю, що це все зайве, і буквально нашої тої пасти Гої, якщо маєте старі запаси, або діалюксу вистачає повністю з головою. Що може бути ще дрібніше від отих субмікронних паст? Це просто чиста шкіра. Ось. Прийнято інколи просто одна сторона залишається чистою, і ви правите вже на чистій шкірі. От, здається, ну шкіра ж вона не може там, наприклад, мати в собі якогось абразиву, якщо вона чиста, на неї пасту не наносили, що вона робить? Задача чистої шкіри вже просто доламати, виламати, грамотно виламати, скажімо так, залишки цієї фольги, оцього заусенця. Зробити це контрольовано. От є таке поняття технічний бар'єр або технологічний бар'єр. Можна ось так просто виламати цю фольгу, прорізаючи, наприклад, якусь винну пробку, скажімо, або зубочистку. Ось. Але після того, як ви зробили технологічний бар'єр, варто після цього ще декілька разів Поправити ніж на шкірі. Тому можуть бути полірувальні пасти різні, з різним зернятком, можна правити на чистій шкірі. Ну, а далі різ. Далі різ, ну, це зрозуміло, що після полірувальних паст він має бути максимально гострим ніж. Ось тут є кілька небезпек. Перше, якщо ви не зберігаєте абразивної гігієни, у вас сюди можуть потрапляти частинки від інших абразивів, там алмази і так далі. Ви можете просто сюди нацарапати так званих паразитних рисок. Ну, не впливає на, скажімо так, загалом на робочі якості ножа, але для того, щоб не було тих паразитних рисок, намагайтеся тримати свої абразиви <clears throat> скажімо так, за принципом абразивної гігієни. Тобто окремо тримайте цю дошку, окремо там бруски, алмази, синтетику, все, чим ви користуєтесь, щоб не переносилися абразиви з одного матеріалу на інший. Це перше. Друге, якщо робити оце без міри, тобто без розуміння, сильно дуже натискаючи, шкіра має здатність прогинатися, коли лезом сильно дуже вжимаємо, скажімо так, ми вжимаємо в шкіру, ми робимо так званий лінзовидний підвід, тому що шкіра проминається і вона лінзує. Оце лінзування насправді може бути причиною того, що чим більше ви підводите ніж на шкірі, тим гірше він ріже. Є навіть таке поняття на англійській мові overhoning, тобто перезаточування, ну, надто сильне заточування. От в результаті ви настільки стоншуєте ріжучу крайку, настільки її от заовалюєте, що замість того, щоб у вас получився трикутник, у вас от вершинка ножа буде мати от такий от овал, тобто ви її просто заовалите. Це теж не годиться, тому я пропоную зробити там 5-10 рухів, цього мало би бути достатньо. Ну, хай буде 20, але не 120. Тому не потрібно сильно захоплюватися правкою, особливо на пасті з шкірою. Ну і ще один секрет: шкіра повинна бути теж, в принципі, максимально тверда, і вона повинна бути максимально на якійсь твердій прямій основі. Ось, для того, щоб уникати ось отих всяких зайвих лінзувань, які вам не потрібні. Тобто використовується так званий чепрак, це шкіра, як правило, великої рогатої худоби, спеціальної вичинки. От, її ще називають там деколи шкіра для підошв, ну щось такого плану. Тобто вона має бути достатньо твердою, і чим більш вона тверда, тим краще буде якість роботи і правки на ньому, на такому інструменті. Тобто тверда шкіра наклеєна на якусь дошку, ось, де вона зафіксована і має, скажімо так, от мінімальне прогинання. Ну, а далі все просто. Працювати від зерна, зберігати кут, під яким ви заточували. Якщо ви знаєте, що ви заточили кут на 40 градусів, ви, наприклад, це знаєте, постарайтеся поставити 20 градусів на сторону, щоб просто попадати рівно-рівно в підвід, який ви створили. Якщо ви не знаєте, який кут, це ніж заточений на заводі, і у вас нема здогадок, можна просто підібрати, якщо у вас є лупа, можна нанести сюди чорний маркер, провести кілька разів, подивитися, чи ви попадаєте в підвід, чи ви попадаєте вверх підводу на ріжучу крайку, чи не попадаєте. Тобто можна експериментально через якусь, ну, мінімальну оптику це побачити, або і навіть гострими очима. Тобто можна просто експериментально підібрати. Ось. Ну і загалом ідея така, що правка не заміняє заточування. Тому якщо ви правили там 5, 10, 20, 50 разів свій ніж, робочий чи кухонний, чи там, який ви носите у кишені, ресурс правки закінчується, тому що рано чи пізно лезо вже не буде набирати гостроти на такому інструменті. Тому потрібно буде періодично гострити, знову повертати геометрію ріжучій крайці. Ось. А далі знову можна буде там десяток разів підтримувати його за рахунок правки. Ось приблизно такі поради і, ну, такий короткий екскурс, як цим користуватися і які тут є нюанси.